Так. Всім глядачам каналу. Сьогодні у нас така робота: оприскувач 800 літрів, навісний. В цьому році замінили крила, трошки усилені купили, ну і доусиляв я їх повністю. Добавив по 50 см крила. Тут скрізь повусиляв, де міг. Стали важкі, поставив опорні колеса, щоб не відбивати форсунки. І зараз ми його покрасимо, а в кінці я покажу, що ми ще будемо ставити. Ставитимемо ми систему Agro Pilof. Зараз залізу в трактор, трошки покажу. Так, а тепер в чому суть була цих всіх переділок в цьому році? Замовив я систему Agro Pilof. Це так проведена через по стойки проводка. Тут заведені дві антени, зараз покажу. Ну, така подставка під антени. Одна і ось друга. Замовляв я цю дорожчу, а розробник мені в подарунок ще меншу поставив. Ну, як практика показує, вже вносив кас на ній. Маленька бува краще ловить супутники, чим ця. Ну, тест побачимо в полі. А до системи Agro Pilof йшли отакі електроклапана. Ну, це вже я колхозю сам. Я вже як покрасю соберу, я тоді детально всім бажаючим розповім, покажу, як я зробив і чому я трошки переробив, переколхозив цю систему Агропілота. На кінець номер телефону розробника. Це ось такі електроклапана я замовляв раніше, це запасні у мене. Ну, а по самій рамі, що у нас тут? Виварився. Трошки вище розподільник поставив. Рама це вже усилялася. Там пару років назад кидався брус товстий. В них на заводському тут рве раму. На первій рамі заводській тут порвало, його вивернуло. Це вже усилив я таким швеллером. Там уголок, тут крила самі важкі, вони трошки широкі, то буде стояти тут стрімянка.
Тут таке. Чуф.
Каже, скільки понаварював, поусилював, їба.
Ну, само собою, замінений палець з 12 на 14. Усилена балка пішла прямо по цьому. Я ж сюди добавлений 30 на 30, 1,5 метра, по-моєму, добавлено сюди. Це старих крил вирізав. Розгинає в цьому місці завжди. Тут швелерок тоненький, усилив швеллером, поусиляв, подоварював. Тут це слабі міста. Зменшив кліренс, де форсунки П-образка на форсунка прикручується, зменшив. І убрав оту загиначку, вона мене кумарила. І зробив задню частину просто на трубки, вивів, щоб його заспіль не закривати при роботі, бо можна забути. Само собою кронштейн під фари. І тут буде з прицепа защолка. Клац, ви защолкнули одну стрілу. Ну і тут, як на старих крилах, різьба, барашка, і тут фіксуються крила. При транспортуванні, щоб не било форсунка об форсунку, бо в мене трьохпозиційні. Все, слідуюче відео вже буде по зборці і детальному огляду підключення агропілота, що і як я зробив.